Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом було воно споконвіку, ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. Був чоловік, посланий Богом, ім'я йому Йоанн. Прийшов він свідком свідчити світло, щоб усі за нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити світло. Справжнє то було світло те, що просвітлює кожну людину, воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ ним виник, і світ не впізнав його. Прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Котрі ж прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я його вірують, які не з крови, ані з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Свідчить про нього Йоанн і проголошує, промовляючи: «Ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене. Від його повноти прийняли всі ми, благодать за благодать. Закон бо був даний від Мойсея, благодать же й істина прийшли через Ісуса Христа. Ніхто й ніколи Бога не бачив. Єдинородний Син, що в Отцевому лоні, той об'явив. Слово Господнє. Дорогі Марічко та Людо, ви сьогодні вибрали трошки, вибрали слово, але я був здивований, що вчора церква давала перше читання, вчора церква це дала, якраз тому Господь якось підписується під тими словами. Важливо, щоб ми в такі важливі і урочисті дні слухали, що Господь хоче нам говорити, тому що Господь весь час до нас щось говорить, тільки, мабуть, не завжди ми це слухаємо, не завжди ми це чуємо. І сьогодні приклад молодого Самуїла з першого читання може нам показати одну дуже важливу правду про Бога.
Часом розуміємо Бога як того, до кого ми маємо заносити молитви, і часом ці молитви виглядають як такий монолог або таке замовлення. Господи, тик-тик-тик-тик, тик-тик-тик-тик. Часом це довгі новенни, часом це недоспані ночі, щоб встигнути домолитися, правда? Часом це довгі прощі. Але сьогоднішнє перше читання ставить нам перед очі Бога, який не просто хоче слухати наші молитви, але який хоче до нас говорити, хоче до нас звертатися. І сьогодні Самуїл, як малий, не малий, але молодий юнак, вперше почув Боже Слово. Вперше Господь почав до нього говорити. І його вчитель Елі починає його якби вчити, як слухати Бога. І думаю, що для нас важливим є те усвідомлення, що Бога треба вчитися слухати. Бо якщо, наприклад, іноземної мови нам треба вчитися два-три роки, думаю, не знаю, може дівчатка швидше освоїли, вони мають, вони дуже здібні, але ну, мені треба би було три роки, щонайменше, щоб якусь таку простішу вивчити. Щоб порозумітися з кимось, не знаю, з Німеччини, з Англії, з Іспанії. Зараз, наприклад, в сучасному світі ми бачимо, що розрив між поколіннями настільки великий, що батькам треба спеціально вчитися, щоб дітей своїх зрозуміти. Бо вони зовсім іншою мовою говорять, зовсім іншими категоріями мислять. Думаю, що під час війни також до нас починає доходити, що ми самі себе також маємо слухати, наших потреб, якихось наших тих голосів, які в собі носимо. То як наскільки більше треба вчитися слухати Бога? Треба вчитися розрізняти, коли і що Він до нас говорить. Але є одне питання вміти слухати Бога, а є друге питання хотіти. Тому що часто ми не хочемо Його почути. А що, якщо Він скаже нам щось, що нам не підходить? А що він, якщо Він нам скаже щось, чого би ми не хотіли? І тому це, це, це справа цього, чи я хочу почути Бога. І Папа Франциск свого часу, говорячи про, коментуючи один з псалмів, він говорить, що нам набагато легше мати справу з ідолами, які ми самі собі уліпили, називаємо їх нашими богами, але, як псалом говорить, вони не мають вух, щоб нас почути, і уст, щоб нам відповісти. Такі ідоли комфортні, доки ми якось більш-менш впевнено себе в житті почуваємо. Але в момент, коли починаються якісь труднощі, такий ідол не прийде нам з допомогою. Такий ідол нічим нам не допоможе.
Тому Боже Слово, яке є творче, тому що Біблія говорить, що Бог своїм Словом створив все, створив весь світ, всі галактики, планети, моря, океани, гори, все, що бачимо довкола і нас. В Євангеліях ми бачимо це Боже Слово, яке лікує, яке виганяє бісів, яке розмножує хліб. Боже Слово, яке воскрешає. Це Боже Слово також хоче робити чудеса в нашому житті. Це Боже Слово хоче змінювати і оздоровлювати також нас. І сьогодні ми чуємо в Євангелії, що це Слово, Боже Слово, це також особа. Це друга особа Пресвятої Трійці. Це Син Божий, котрий став тілом і оселився між нами. Е, коли запитаємо себе оці чуда, котрі Ісус робив, і Він переважно їх робив, часом робив дотиком, якимось жестом, але переважно робив їх через Слово, то можемо себе запитати, чи бачив і чи бачила я в своєму житті чудо, Боже чудо. Чи можу я з впевненістю сказати, оця подія в моєму житті – це Боже втручання, це Боже чудо. Взагалі, що таке чудо? Тому що в Євангеліях ми чуємо про чудо переміни води в вино, про чудо помноження хліба, про миттєві зцілення, про воскрешення. А в Старому Завіті є одне чудо, яке може нам показати суть, для чого Господь робить і допускає, і дозволяє, щоб чудеса в нашому житті траплялися. Пам'ятаєте, коли євреї переходили через Червоне море, то Господь зробив чудо, тому що одна, якби, вода розступилася і була по правиці і по лівиці стояла стіною. На чому полягало це чудо? Що води розійшлися, що вітер був потужний. Один з єпископів говорить, дуже цікаво підмічає, що найбільше чудо було в переміні сердець євреїв, котрі відважилися війти туди. Тому що Боже чудо – це переміна людського серця. Це не якісь зовнішні. Що для Бога є вітер такий чи такий, сильніший чи, чи, чи слабший, північний чи східний? Вітер буде слухати Бога. Чим для Бога є води? Вони його також будуть слухати. А серце людське в шаленій любові до нас Бог нам дав свободу. І тому найбільшим чудом є, коли людське серце відповідає на Боже запрошення. Коли людське серце говорить Богові: дозволяю тобі робити чудо в мені. Це найбільше чудо.
І тому сьогодні ми є учасниками і свідками великого, величезного чуда. Двоє з нас, Марічка і Люда, дозволили Божому Слову робити чудо в їхньому серці, чудо в їхній історії, чудо в їхньому житті. Дві молоді, вродливі, здібні, перспективні, і можна перераховувати, перераховувати дівчини, сьогодні хочуть скласти чернечий обіт. Вийдіть на вулицю і комусь про це скажіть. Абсурд, парадокс. По-людськи в жодній голові не вміщається. В жоднісінькій. Тому що для менталітету світу це виклик, це згіршення. Цього зрозуміти неможливо. Якщо забрати віру, якщо забрати Ісуса, якщо забрати Боже Слово, цього зрозуміти неможливо. І тому сьогодні можемо запитати, що спонукає дівчат до того, про що ми чули в другому читанні, до того, щоб сіяти щедро. Сіяти щедро, бо дехто говорить, ну я буду сіяти, але так, ну, два рази в році до, до церкви піду, оце моє сіяння для Бога. Хтось каже, ну я вже піду далі, я буду сіяти так, що я буду кожної неділі ходити, а навіть там раз в рік піду до сповіді. А дівчата сіють щедро. Дівчата говорять, моє життя, Господи, в Твої руки даю. Це щедре сіяння. Немає більше, немає більшого, що можуть дати, тільки своє життя принести Ісусові і сказати, Господи, Тобі складаю, в Твої руки віддаю. І тому сьогодні ми бачимо плід дії Божого Слова в їхньому житті. Я думаю, що часом цей плід проростав в великій радості і світлі, часом пробивався, часом витримував різні бурі, урагани, але до цього моменту це слово привело дівчат до того рішення і до цієї події, яку ми зараз переживаємо. Ні Люда, ні Марічка не є ангелами, є людьми. А тому Слово Боже також має багато роботи в їхньому житті, щоб зцілювати, щоб воскрешати, щоб очищати, щоб творити. І Ісус буде це робити, тому що Він вірний. Тому що Він вірний і, роблячи чудо в них, буде їх посилати, як ми сьогодні в псалмі співали, між племена і між усі народи, щоб його діла звіщати.
За цим словом, котре вони почули, стоїть слово, але з великої букви. Грецькою ми би сказали логос. Саме про цього логоса сьогодні пише євангелист Іоанн в своєму, своєму Євангелії. Говорить, що слово є життям, а життя є світлом. І тут також, якщо цей текст не мати перед очима, він може нам здаватися трохи таким мало зрозумілим. Слово, життя, світло, хто, хто, що, хто, як. Але якщо себе запитаємо, чим є життя, яке водночас є світлом, і яке світить в темряві, то ми можемо підвести очі наші на один знак, символ, який дуже часто ми бачимо. Чи в храмі, чи в домах, чи на грудях. На цей знак. Це знак життя, яке світить посеред темряви. Це знак світла, яке може роз'яснити темряву наших сердець. Якщо, якщо запитаємо, чому ця особа, ми привикли до Ісуса на хресті. Нам здається, що це його місце. Ну, він ще поки що в яслах, але вже незадовго він буде на хресті. Але якщо запитаємо, чому ця особа тут, то часом нам може здаватись, що, що християнство – це така дорога для слабаків, котрі не знають, як викрутитись, котрі весь час піддаються, котрі підставляють другу щоку. Натомість Євангеліє нам говорить про цю подію і про цю особу щось кардинально інше. В Євангелії від святого Йоанна далі ми будемо читати слова Ісуса, котрий говорить: «Ніхто не може забрати в мене мого життя. Я маю владу своє життя віддати, і я маю владу своє життя отримати назад». І тому, дивлячись на хрест, він може стати для тебе великим світлом в тому, що зараз переживаєш. Як для Марічки з Людою, так і для кожного з нас тут присутнього. Тому що хрест об'являє тобі правду. Правду про тебе. Правду про те, що це твій гріх тут. Ну, часом нам здається, там не вкрав, не вбив. З чого мені сповідатися? Часом маємо проблему, нема що сповідатися. То подивись на хрест. І усвідом, що твоїх гріхів, тільки твоїх, вистачить, щоб Ісуса розіп'ясти. Часом ми думаємо, ну так, за весь світ, за все людство, ну то моїх там нуль кома нуль нуль один десь там. Одна сота, одна тисячна. Твоїх, тільки твоїх гріхів вистачило би, щоб Ісуса розіп'ясти. І це знак правди. Але це не головна правда. Тому що головна правда, яку хрест говорить, це правда про любов. Це правда про те, що Ісус говорить: я тебе люблю, і в світі, якби був ти один або ти одна, я помер би за тебе одну або за тебе одного.
Тому хрест – це об'явлення, це світло Божої любові. Хрест – це об'явлення свободи. Ми зараз в Україні дуже багато говоримо про свободу, про незалежність, але тільки тут можемо побачити справжню свободу. Я думаю, що під час ще на дорозі будуть такі моменти, в кожного з нас є такі моменти, коли наша свобода перевіряється страхом, коли розумієш, що щось неправильно, але робиш це, бо боїшся, користю, бо можна щось отримати, якимось іншими мотивами. А на хресті висить особа повністю вільна. Ісус говорить до тебе: можеш на мене плювати, не перестану тебе любити. На хресті Ісус говорить до сатани, до диявола: можеш мене розіп'ясти їхніми руками, я все одно не перестану їх любити. Тому що я вільний, тому що я син Отця, тому що я цар. І попри те, що вишу на хресті, я роздаю карти, і я вирішую. На хресті бачимо знак абсолютної свободи. Коли питаєш часом себе, чого я вартий, чого я варта? І, на жаль, багато з нас не оминула та доля, що часом люди, котрі для нас були важливими, цінними, авторитетами, не дай Боже, батьки або вчителі, або ровесники, говорили, та в тебе дві ліві, та тобі ніколи нічого в житті не вдасться, та ти невдаха, ти, ти, ти жодної вартості не маєш, ти безвартісний. Дивишся на хрест, Ісус говорить, яка твоя ціна. Він говорить, що ти безцінний, що ти безцінна. Немає ціни для тебе, тому що ціну виставив за тебе Господь. Це кров невинного Божого Агнця, яку Він пролив для тебе, заради тебе, якою хоче тебе оживляти, хоче тебе очищати. І тому за тим словом, яке почули Люда і Марічка, стоїть ось ця особа. Це не слово якесь абстрактне, це не слово якесь, якась ідеологія, якась переконливість, якась супер, супер, супер мудрість. За цим словом стоїть ось ця особа, втілений Божий Син, котрий підписується під цим словом і котрий є гарантією цього слова. І тому дорога чернечого життя, покликання – це дорога пасхальна.
Це дорога Христа і воскрешання, і воскресання. І воно буде переплітатися в нашому житті кожного дня і кожної миті. Тому просімо сьогодні Господа, дякуючи Йому за це, це чудо, за це чудо зрощеного зерна і за те чудо, якого свідками будемо за мить, коли Марічка і Люда скажуть Ісусові так, і це так є плодом Божої дії в їхньому житті до цього часу, а водночас буде фундаментом Божої дії надалі в їхньому житті. Просімо, щоб вони завжди шукали рятунку, завжди шукали світла, завжди шукали підтримки біля серця свого нареченого, біля серця того, котрий їх вибрав, котрий їх полюбив, котрий їм освідчився. І сьогодні, після сьогоднішньої Євхаристії, вони зможуть виставити в Фейсбуку, в Інстаграмі «Я сказала йому так». Вони зможуть виставити «Я сказала йому так». Не знаю, чи всі зрозуміють, кому вони сказали так, але думаю, що дивлячись на те, як вони будуть одягнені на це фото, то багато хто зрозуміє, кому саме вони сказали так. Огорнімо їх нашою молитвою, але також дякуємо Богові за те, що Він робить серед свого люду, за те, що Він робить з нашими доньками, сестрами, друзями. Бо для кожного з нас Марічка і Люда кимось є. Тому дякуємо Богові за те, що Господь робить такі великі чудеса в них і через них. Амінь.